Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про молочні напої. Всім привіт, я Макс, підстрижений Макс, окей. І сьогодні ми з вами поговоримо про молочні напої, такі як лате, капуч, флет і мак'ято. Я вам розкажу не про розмір, а про співвідношення еспресо до молока, тому що в різних кав'ярнях є багато варіацій цього. Поговоримо про мак'ято. Мак'ято – це дуже кавовий напій. Якщо ви полюбляєте більш молочні, то можете його спробувати, ви відчуєте дуже багато кофеїну там, так як там співвідношення еспресо-молоко рівняється одне до двох. Тобто одна частинка еспресо і дві частинки молока. А капуч, тут є класичний рецепт, одна, одна частинка еспресо і чотири частинки молока. Це найулюбленіший е, напій е, у всьому KREDENS, його беруть його дуже у нас багато. Це поєднання всього, що тільки можна поєднати разом. Це капуч
It's cone.
на моносорті, во пушка, бомба, ракета. Туристи його люблять, тому що там можна намалювати шикарний лате-арт. Люди його люблять, тому що він дуже смачний, особливо на моносорті. Лате – це поєднання еспресо і молока один до шести. Воно буде дуже молочне, прям дуже молочне, як молочний коктейль, шутка. Його також люблять наші баристи на ньому малювати, особливо на середньому лате. Там виходять такі лебеді, ви собі тільки представте. Колись його давно готували по іншому рецепту, ніж ви бачите зараз. Це було перше спінене молоко, і зверху заливали еспресо і щось там пробували намалювати е, з креми. Це було лате макіато, а зараз його готують зовсім по-іншому. Перше заливають еспресо і потім пробують намалювати молоком на ньому щось. Флет – це самий популярний напій у всьому світі. Він набуває популярності кожен раз, кожної хвилини. Навіть зараз я плюс одна людина почала пити флет. Співвідношення в ньому еспресо і молока один до трьох. Це буде кавовий напій. Ви будете відчувати еспресо і потім будете відчувати молочко. Це все поєднується в одне, такі, такі, і тут такий Таня потім зробить такий дзен, і тут буде флет вайт. Вот. Отже, від кавового до молочного ми зараз пройдемо з вами, з вами ще раз. Кавовий буде більше макіато, потім де флет, капуч, і саме останнє це буде лате. І я не знаю, чому Таня мене закликала знімати про е, молочний напой, якщо мій улюблений фільтр, але я обираю, якщо з молочних, то флет вайт. Можете написати в коментарях, е, який у вас улюблений напій. Блогмайстер лате без кофеїну середнє. Якщо хочете про безкофеїнову каву, то напишіть в коментах. Блогмайстер, ти перший це напишеш, я тебе знаю.